Минуле століття було найкривавішим в історії людства. Дві світові війни, на яких загинули десятки мільйонів людей, та чимало локальних воєн, що забрали безліч життів, примусили замислитись світову спільноту. Щоб припинити конфлікт, необхідне втручання третьої сторони, адже страждало від війни здебільшого мирне населення. З середини ХХ століття Організація Об'єднаних Націй вводить термін «миротворчість». Організатором першої миротворчої місії ООН, яка розпочалась в 1956 році у Єгипті, став відомий шведський політик і журналіст, на той час генеральний секретар ООН Даг Хаммаршельд. Він загинув в авіаційній катастрофі в Північній Родезії під час однієї з миротворчих операцій ООН в Конго. Дагу Хаммаршельду належать слова: «Миротворчість – це не солдатська справа, але лише солдат може цю справу виконати». Історія участі Збройних сил України у міжнародних миротворчих операціях розпочалась в липні 1992 року, коли Верховна Рада України затвердила постанову про участь українських батальйонів у миротворчих силах ООН в зонах конфліктів на території колишньої Югославії. Після цього 240-й окремий спеціальний батальйон одразу було направлено на Балкани для участі у миротворчій операції під егідою ООН. У період з 1992 по 99 роки миротворчі завдання на території колишньої Югославії виконували 240-й і 60-й окремі спеціальні батальйони, 40-ва оперативна група штабних офіцерів, підрозділ військової поліції, група військових спостерігачів та 15-й окремий вертолітний загін. Завдання місії ООН у Східній Славонії було покладено на 8-ту і 17-ту окремі вертолітні ескадрильї, 70-ту окрему танкову роту та 64-ту окрему спеціалізовану механізовану роту загальною чисельністю 511 осіб.
Балкани. Протягом двох десятків років цей регіон – гаряча точка. За цей час тут пролилось багато крові. Навіть зараз тут лише відносно спокійно, відносно безпечно. І хоча вже не ріже і не стріляє сусід сусіда, та потроху налагоджується мирне життя, але конфлікт може спалахнути від найменшої іскри політичної нетерпимості. Автономний край Косово. Майже сотня країн визнали його як незалежну державу. Але Сербія вважає, і її підтримують решта країн світу, що край – етнічні сербські території. Вже півтора десятка років це одна з найгарячіших точок планети. На початку другого тисячоліття, коли конфлікт запалав у повну силу, його вдалося загасити лише завдяки 40-тисячному миротворчому контингенту сил КФОР. Сьогодні тут ситуація стабільна. Відкритого збройного протистояння між албанцями і сербами не спостерігається, але невеликі конфлікти виникають постійно. Вже майже 13 років до складу миротворчих сил КФОР входять українські підрозділи. Загалом у операції з підтримання миру в цьому регіоні задіяні військові підрозділи з понад 30 країн. Сьогодні наш національний миротворчий контингент сил КФОР чисельністю 135 військовослужбовців входить до складу багатонаціональної групи «Іст» – «Схід». Виконує обов'язки у Косово з 1 вересня 1999 року. Наші військовослужбовці несли службу на спостережних пунктах і блокпостах, здійснювали контроль за пересуванням населення, охороняли церкви та інші соціальні об'єкти, проводили конвої з біженцями. Зараз вони продовжують виконувати різні миротворчі завдання. На Балканах сини України стоять на сторожі миру, нестійкого, відносного, але все ж миру. І тисячі місцевих мешканців, і сербів, і албанців їм вдячні за це, вдячні, що допоки стоять тут сили КФОР, в регіоні не палає полум'я етнічного конфлікту і є надія, хоч на відносну, та все ж безпеку. Африка – екзотичний чорний континент. Протягом століть це ще й арена кривавих воєн. В багатьох країнах і сьогодні тривають збройні конфлікти, здійснюються державні перевороти і точаться братовбивчі громадянські війни. Але Африка багата на природні ресурси та корисні копалини – золото, діаманти. Саме за них тут розпочинаються тривалі і криваві війни. Ангола. З січня 1996 року по лютий 1999 у цій країні у складі місії ООН перебувала 901-ша окрема понтонна мостова рота Збройних сил України. Штабні офіцери, військові поліцейські і спостерігачі загальною чисельністю 226 осіб. Наші інженери у африканській країні прокладали та відновлювали шляхи сполучення через джунглі, наводили мости і понтонно-мостові переправи через бурхливі річки, будували позиції для підрозділів місії ООН.
Невелика країна на заході африканського континенту. Її назва Сьєрра-Леоне, в перекладі з іспанської «Лев'ячі гори». В грудні 2000 року до західноафриканської країни вирушили наші співвітчизники, військовослужбовці 4-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону. А за кілька місяців до них приєднались вертолітники, 20-й окремий вертолітний загін. На той час український контингент у Сьєрра-Леоне складав 635 осіб. На український рембат покладались завдання з обслуговування та ремонту автомобільної та бронетехніки, яку Збройні сили України передали до складу місії ООН у Сьєрра-Леоне. Батальйон дислокувався у базових таборах, розташованих в районі аеропорту Лунгі та біля населеного пункту Хестінгс, і перебував у Сьєрра-Леоне майже 4,5 роки до лютого 2005-го. Інший український підрозділ, 20-й окремий вертолітний загін, що теж входив до складу місії ООН Сьєрра-Леоне, мав чисельність 110 чоловік і 4 вертольоти Мі-8. 3 роки українські білі гелікоптери з символікою Об'єднаних Націй виконували відповідальні завдання в африканському небі. В 2003 році кривавий західноафриканський конфлікт перекинувся до сусідньої Сьєрра-Леоне країни Ліберії. На той час вона стала найгарячішою точкою на континенті. За останні два десятки років у цій країні пройшли дві громадянські війни, які забрали життя до півмільйона людей. Ситуація і сьогодні нагадує тліючий вулкан, який готовий вибухнути і збирати нові жертви щосекунди. У січні 2004 року до Ліберії відбули українці, 56-й окремий вертолітний загін, чисельністю 275 військовослужбовців. На його озброєнні 8 вертольотів Мі-8 і 4 вертольоти Мі-24. Загін дислокується на вертолітних майданчиках поблизу аеропорту Робертсфілд та аеродрому Грінвіл. На українців у Ліберії поклали завдання з повітряної підтримки дій миротворчих військ місії ООН, перевезення персоналу та гуманітарних вантажів, а також здійснення повітряного патрулювання та спостереження. Восени 2010-го до українського уряду звернувся секретаріат ООН з проханням поширити район дій нашого авіаційного підрозділу на територію Кот-д'Івуару. Місія ООН у Ліберії посилювала свою операцію у сусідній країні на час проведення виборчої кампанії. Наприкінці листопада українська авіаційна група у складі двох вертольотів Мі-8 та 20 військових прибула на аеродром міста Буаке і розпочала виконання завдань у Кот-д'Івуарі. Щоб не допустити ескалації конфлікту та неконтрольованого розвитку ситуації в країні, секретаріат ООН звернувся до уряду України з проханням додатково направити до Кот-д'Івуару ще 3 бойові вертольоти Мі-24 і 60 вояків.
Основними завданнями миротворчого контингенту України на території Кот-д'Івуару були повітряна розвідка, патрулювання та підтримка військ ООН. Але 4 квітня 2011-го наші бойові гелікоптери Мі-24 отримали наказ місії ООН на застосування зброї. Українським екіпажам необхідно було знищити склад боєприпасів у найбільшому місті країни Абіджані. Провівши попередню повітряну розвідку, пара Мі-24 вийшла на бойовий курс і знищила сховище бойової техніки і склад озброєння на колишній військовій базі Акуедо. Внаслідок повітряних ударів жодної жертви серед мирного населення. У березні 2012 року українські вертолітники відбули до ще однієї гарячої африканської точки – Демократичної Республіки Конго. У складі 18-го окремого вертолітного загону Збройних сил України місії ООН зі стабілізації у Конго 157 миротворців, 23 одиниці автомобільної і спеціальної техніки, а також 4 гелікоптери Мі-24. Основними завданнями українських екіпажів стали повітряна розвідка та бойове патрулювання проблемних територій, виявлення переміщення озброєних груп, перевірка загальної ситуації в зоні відповідальності українського підрозділу та огляд стану основних шляхів і транспортних комунікацій. Базовий табір українців розташований біля аеропорту в місті Гома. Ще один табір за 450 кілометрів на північ, біля міста Бунія. Зона відповідальності українців – територія, де точиться кривавий конфлікт між народами Кхуту і Тутсі, який за останні 8 років забрав понад 1,5 мільйона життів. Влітку 2000 року для українських військових відкрився ще один регіон, де необхідні були миротворці – Близькосхідний. 22 липня 3-й окремий інженерний батальйон Збройних сил України чисельністю 650 осіб було введено до складу місії ООН у Південному Лівані. Основними завданнями цього підрозділу стали розмінування мінних полів та автошляхів, налагодження доріг та будівництво нових опорних пунктів для підрозділів місії. Ліван – країна на Близькому Сході, загальною площею як середня область в Україні. Захід її омиває Середземне море, а інші кордони, особливо південний, сумнозвісні тим, що близько півстоліття там спалахують збройні конфлікти. Арабський світ та Ізраїль ведуть непримириму боротьбу за право господарювати на цій землі. Понад 30 років ООН намагається загасити конфлікт, але.
Одна з найголовніших бід південного Лівану – міни. Ця земля буквально нашпигована різними вибухонебезпечними предметами. За 5,5 років виконання завдань місії ООН військовослужбовцями Укрінжбату було перевірено майже 550 тисяч квадратних метрів місцевості, виявлено і знешкоджено майже 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Також важливим напрямом діяльності українських військовослужбовців у Лівані було виконання гуманітарних інженерних завдань. Наші миротворці побудували для місцевих жителів різноманітні об'єкти соціальної інфраструктури, відремонтували водоймища, обладнали водні резервуари. Весною 2003 року у Близькосхідному регіоні розгорівся новий конфлікт. Країни, що об'єднались у антисадамівську коаліцію, розпочали операцію «Свобода Іраку». Її мета була змістити іракського диктатора Саддама Хусейна, який підтримував світовий тероризм і постійно здійснював агресію проти сусідніх країн. Перська затока протягом двох десятків років постійно вибухала збройними конфліктами. Уряд Кувейту, сусідньої з Іраком країни, яка неодноразово потерпала від агресора, звернувся до України по допомогу. Адже садамівська армія могла завдати удару по нафтопереробним і хімічним підприємствам, яких чимало є в цьому регіоні, багатому на чорне золото. У березні до Кувейту з гуманітарною місією відбув 19-й окремий батальйон радіаційного, хімічного і біологічного захисту. У його складі було 450 військовослужбовців і вся необхідна техніка та оснащення для захисту цивільного населення держави Кувейт від наслідків можливого застосування зброї масового ураження. 5 місяців українські фахівці РХБ захисту перебували у Перській затоці. У серпні 2003-го батальйон був переформований у окремий спеціальний батальйон і ввійшов до складу 5-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, що розпочала виконання своїх обов'язків в Іраку. На той час наша держава приєдналась до багатонаціональних коаліційних сил. Від України була сформована 5-та окрема механізована бригада у складі 3 окремих батальйонів, підрозділів забезпечення і військової поліції, всього 1625 військовослужбовців. Українці входили до складу мультинаціональної дивізії «Центр-Південь». Зоною відповідальності була іракська провінція Васіт з адміністративним центром містом Аль-Кут. Крім контингенту, до Іраку відбули групи офіцерів, які виконували обов'язки у багатонаціональних штабах. Зона відповідальності української бригади була розділена на два батальйонні сектори – східний і західний. На сході під контролем українських солдатів перебувала 100-кілометрова ділянка ірано-іракського кордону, який необхідно було закрити, щоб в країну не проникали терористичні угруповання. Західний сектор з центром у місті Ес-Сувейра – найбільш неспокійний регіон, адже неподалік столиця країни – Багдад.
Тут постійно траплялись напади і обстріли на сили коаліції. Українське з'єднання перебувало в Іраку майже 2,5 роки. За цей час в складі контингенту були 3 окремі механізовані бригади і одна тактична група з 2 батальйонів і кількох рот. Майже 6 тисяч наших військових пройшли крізь горнило іракської кампанії. Досить часто українським солдатам доводилось вести реальні бойові дії, відбиваючи напади терористичних та бандформувань, які за будь-яку ціну намагались дестабілізувати ситуацію в країні. Крім основних завдань, українські військові також здійснювали підготовку місцевих іракських підрозділів, які склали майбутню армію, Національну гвардію і прикордонну поліцію цієї країни. Наприкінці 2005 року, після виведення військового контингенту, в Іраку залишився український миротворчий персонал – до півсотні офіцерів і прапорщиків. Частина з них продовжила службу у багатонаціональних штабах, а частина увійшла до складу тренувальної місії НАТО, завдання якої підготувати і надати підтримку іракським силовим структурам. Українські офіцери і сьогодні виконують обов'язки у складі цієї близькосхідної місії. Гаряча точка світу, в якій майже ніколи не було тривалого миру – Афганістан. Наприкінці ХХ століття ця гірська країна стала базою терористичного руху «Талібан», притулком для міжнародних терористів з Аль-Каїди та всесвітнім центром з виробництва наркотиків. Крім того, в Афганістані невпинно триває громадянська війна. Стабілізаційна операція міжнародних сил сприяння безпеці в Ісламській Республіці Афганістан була запроваджена згідно з мандатом ООН. Сьогодні на території цієї гірської країни перебувають міжнародні сили з 50 країн світу. Це майже 135 тисяч військовослужбовців. Український миротворчий персонал почав брати участь у складі міжнародних сил в Афганістані з травня 2007 року, коли направив одного офіцера медичної служби, лікаря-анестезіолога для роботи у литовському госпіталі. Сьогодні загальна чисельність українського миротворчого персоналу становить 22 військовослужбовці. Це військові лікарі, що служать у литовському та польському госпіталях в місті Газні та провінції Чахчаран, офіцери штабу та груп розмінування у складі литовського контингенту, офіцери групи радників армійської авіації Афганської національної армії у Кандагарі та офіцери міжнародних штабів у столиці Кабулі. Наша держава навіть нарощує свою підтримку міжнародним силам. Незабаром до Афганістану відбудуть ще кілька інструкторів-радників армійської авіації. Крім того, для продовження операції Україна надасть транспортну авіацію.
Крім контингентів, українські вояки брали і сьогодні беруть участь у різних місіях як військові спостерігачі. Це місії під егідою ООН та інших організацій. Українські спостерігачі є у Судані, Демократичній Республіці Конго і Ліберії, в місіях ООН і ОБСЄ в Грузії, миротворчих силах в Придністров'ї. Сьогодні 564 військовослужбовці у складі миротворчих контингентів та 56 військовослужбовців миротворчого персоналу на території 6 країн світу виконують завдання з підтримання миру. За цей час 50 вояків Збройних сил України не повернулись додому з чужих воєн. Але завдяки їм сьогодні не палає вогонь війни у тих гарячих точках, де вони поклали на вівтар миру своє життя. За вірність справі миру, за мужність, за сумлінне виконання обов'язку, високий професіоналізм і працьовитість поважають наших миротворців у світі, довіряють їм найвідповідальніші завдання, і вони гідно їх виконують. Світ це знає і сподівається на них.